Всім привіт! <clears throat> Ви на моєму каналі, мене звати Олександр. І так, я сьогодні знаходжуся в іншій області, в іншій локації. Приїхали по зерно, по кукурудзу. А що далі буду вам помаленьку показувати. Так, ось така краса. Тут. Це Чернівецька область. <clears throat> Ось так. Ми маємо забрати 500 кг кукурудзи. Бо літом ми забрали так само пшениці. Ось так. Будемо їхати, вам покажу. Або коли вже приїдемо. Ось така сніг. Тут так само. Болото взагалі. Ось так, хочу вам показати, тут такий струмок тече. Якщо він тече ще. Ось так, тут такий луг. І тут гарно так. Ось так. Ось такий струмочок тут. Так, може тут є якась і риба там далі. Ось так. Краса. Такий мій влог. Тут так гарно дихається, свіже повітря, сніг. Снігу, правда, небагато. Але все одно і сніг. Кажуть, що був більший. Ну ось так, показав вам трішки природи та й повертаємося до нашого завдання. Друзі, всім дякую за 508 підписників. Мені дуже приємно і, напевно, буде прямий ефір. Так що підписуйтеся, щоб не пропустити мій прямий ефір. Я буду розказувати про себе та Та про інше. Тому так, друзі, у нас вже 508 підписників. Всім щиро дякую. Я просив вас набрати 500 підписників, і буде прямий ефір. А ви набрали більше, тому це ще краще. Тому, щоб не пропускати прямий ефір та мої відео, підписуйтесь на канал та ставте лайк. А самі чупа-чупс. Ось так. Зараз покажу вам зерно і будемо їхати. Ось такі то у нас діла. На дворі гарна погода. Що я можу сказати, забрали зерно, зерно вже в мішках було, тому ось так.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розцвітали, білим цвітом мене забавляли. Тут волошки в волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала. Тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Нас колоситься жито й пшениця, і тече тут джерельна водиця. Нас найкращі у світі дівчата, люди щирі, душею багаті. Приїжджайте до нас в Україну, тут завжди зустрічають гостинно. Пісня лине від хати до хати, бо у нас люди вміють співати. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя На-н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 а. Ей, на-на-на, ей, ла-ла, лей, ла-ла-ла, ой. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут.
Всім привіт! Ми вже вдома, ми приїхали з іншої області і привезли зерно. Так, дивіться, вон є ріг дикої кози. Може, хтось бачив, ми давніше його знайшли в лісі і прикрутили. Так, ми приїхали, привезли зерно, 500 кг кукурудзи. Зараз вам покажу кролики, кукурудзу. Ну і ось так, і попередньо ви мали бачити таку красу, яку я для вас зняв. Гори, будинки. Так що залишайтеся, буде цікаво. Дякую вам за 526 підписників. Ви найкращі. Сьогодні рано було 508, а тепер 526. Так що йдемо далі. Кому сподобалося відео, ставте лайки, пишіть коментарі. <clears throat> Всім дякую за перегляд, всім мирного неба, швидшої нам перемоги. А з вами був Олександр і канал «Наше господарство». Дякую вам за 526 підписників. Надіюся, ми будемо продовжувати в тому ж дусі і наберемо 1000 підписників. Але спочатку потрібно набрати 600. Так що до зустрічі. Чекаю вас в наступному відео. Ставте лайки і пишіть коментарі. Всім па-па-па-па.